Привіт! З вами знов я, Гасій Богдан. І сьогодні я вам покажу про ручку, е, е, ручку, яка е, там пише I, е, ну, по-англійськи "Я сердечко Україну". Там I сердечко Україна. Бачите? Ну, I love you Ukraine. Е, ось така ручка, не проста, але дуже прикольна. Бачите, і вона не така, як в всіх ручках, а ось так от повертається і так включається. Е, е, синьо-жовта на честь України. Просто її зробили, щоб символізувало типу Україну. Її можна на щось таке повішати. Е, так от, робиться воно. Включається, включається. Всім пока! З вами був я, Гасій Богдан. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть щось в коментарях.